Вітаю усіх на уроці української мови. Тема сьогоднішнього нашого уроку – розділові знаки при прямій мові, конструювання речень з прямою мовою. Я тебе кохаю, ти для мене рідний, будьмо разом, твоя українська мова. Мета нашого уроку – узагальнити і систематизувати знання про постановку розділових знаків при прямій мові, вдосконалювати набуті уміння, правильно оформлювати пряму мову на письмі, розвивати наше писемне мовлення, пам'ять і виховувати в собі повагу і любов до рідної мови. Готуємось до ЗНО, тому працюємо з тестовими завданнями. Розгорніть зошит, запишіть дату сьогоднішнього уроку, вид роботи ЗНО розминка і почнемо працювати з тестовими завданнями. Ви вже вивчили і повторили, хто знав матеріал, все про складне речення, про його види, постановку розділових знаків, тому тестові завдання будуть спрямовані саме на визначення видів різних складних речень. Завдання 1. Установити відповідність. У нас є 4 типи складних речень. До речі, завдання будуть однотипні, складнопідрядне, складносурядне, безсполучникове, з різними видами зв'язку. І ви повинні віднайти до певного виду складного речення речення із пропонованих вам. Завдання 1. Речення 1. А. Навіть сліди людини затерті й закриті. Поле сховало стежки і дороги. Речення Б. Дивно Іванові, що такі красні гори, такі веселі, а створив їх злий. Речення В. Повітря тремтить від спеки, і в срібнім мареві танцюють далекі тополі. Останнє речення. А вдень я здригався, коли чув за собою тінь від людини.
Завдання 2. Речення А. Ліва рука від незвичайної ваги зомліла, і Харитя не могла її зігнути. Б. Ви бачите, я навіть не червонію. В. Коли приходив той прекрасний брат смерті і брав мене до себе, люди і там чигали на мене. Г. Було так тихо і сумно, чорні смереки без перестанку спускали свій сум в Черемош, а він ніс його долом. Завдання 3. Знову ж таки установити відповідність. Речення А. Лягли на межі, як лежать три копиці вовни, звісили з ротів язики, а ті носяться з коротким свистом. Б. Так було тихо, що мені стало соромно калатання власного серця. В. Я йду за ним, і мені видно легке гойдання всіх трьох крислатих хребтів, м'яких, вовнистих. Г. Десь збоку вогко підпатюмка перепел, бренькнула в житі срібна струна цвіркуна. Четверте питання. Речення А. Тепер він вже мав обов'язки, його посилали пасти корови. Б. Іван сидів і слухав, забувши зовсім, що має доглядати корови. В. Іван озирнувся назад, на скелі, і обличчя його скаменіло. Г. Під вікном бились горобці. Сонце вставало таке веселе, що сміялись вікна. Перевірте свої відповіді.
Перше ГВАБ, друге ВАБГ, третє БВГА і четверте питання БВАГ. Повторимо наголоси. Наголошуй правильно. Це одне із завдань ЗНО. І взагалі будь-яка людина інтелігентна, яка поважає себе, повинна вміти правильно і красиво говорити. Болотистий, бюлетень, валовий, вербовий, ветеринарія, вимова, вимога, випадок, громадський, даємо, двора, але двору, дещиця, дрова, зручний, іржавіти, літопис, маркетинг. І, може, не всім відомо значення слова дещиця. Дещиця – незначна кількість чого-небудь, трохи. У процесі спілкування в мовців виникає потреба передавати чи відтворювати висловлювання інших. Які ж існують способи передачі чужого мовлення? Способи передачі чужого мовлення. Це може бути пряма мова, непряма мова, діалог і цитата. Чужа мова, передана дослівно від імені того, кому вона належить, називається прямою мовою. Слова, що вказують, кому належить пряма мова і як вона висловлена, називають словами автора. Пряма мова може передавати слова іншої особи, слова самого автора і навіть невисловлені думки.
Пряма мова – це змістове ядро. Слова автора – коментар до чужого мовлення. І пряма мова, і слова автора пов'язуються за змістом та інтонацією, утворюючи особливу синтаксичну конструкцію. Конструкцію з прямою мовою. Ми так і називаємо речення з прямою мовою. Пряма мова по відношенню до слів автора може займати різне місце, і в залежності від цього будуть по-різному ставитися розділові знаки. Ми вже давно знаємо з вами, що пряма мова береться в лапки, а слова автора, які супроводжують пряму мову, можуть стояти як перед прямою мовою, так після слов прямої мови, можуть розривати пряму мову і навпаки. Пряма мова стоїть після слів автора і виділяється таким чином. Після слів автора ставиться двокрапка, пряма мова береться в лапки. Наприклад, а слова Ушинського вималював на титулці червоним олівцем. Слова автора. Пряма мова. Якщо ви вдало виберете працю і вкладете в неї всю свою душу, то щастя само знайде вас. І перед вами схема постановки розділових знаків в такому реченні. Пряма мова може бути розповідним реченням, тоді після неї ставиться крапка, будьте уважні, крапка ставиться після лапок. Може бути окличним і може бути питальним реченням. Наприклад, хочеться мовити собі і кожному: бережімо свої таланти. Послухаю, пожуруся, у старих спитаю, чого, батьки, сумуєте? Якщо пряма мова окличне або питальне речення, то знак питання або оклику ставиться до того, як закриються лапки. Тобто лапки ставляться після цих знаків. Пряма мова може стояти і перед словами автора. Наприклад, гарна музика, шепнула заслухано Дарка. Пряма мова береться в лапки, після неї ставиться кома і тире. Слова автора пишуться з маленької букви.
Якщо ж пряма мова речення питальне або окличне, то ставиться <clears throat> один із знаків, або знак оклику, або знак питання. Кома в таких реченнях вже не ставиться. Вартуй, вартуй з Кирилівської брами. Вартуй, вартуй від київських воріт. Чи ж буває Вкраїна без верби й калини? Дивуються наші земляки. Пряма мова може стояти всередині слів автора, розривати слова автора. Це вже більш складні умови постановки розділових знаків. Будьте максимально уважні. Перед вами речення. Я сказала, я згодна тату, і поцілувала йому руку. Пряма мова стоїть всередині слів автора. Речення розповідне. Слова автора перша частина, після них ставиться двокрапка, далі пряма мова береться в лапки, кома, тире і знову ж таки слова автора з маленької букви. Може бути такий варіант, коли пряма мова речення окличне або виражає незакінчену думку. Якщо ж виражає незакінчення думка, то кома не ставиться після прямої мови. Наприклад, окличне речення. Чому верба від крапель кришталева мені сказала «Здрастуй, крізь туман». Дід бурчав «Тепер би того борщу» і сердився невідомо на кого. Пряма мова може розриватися словами автора. Розглянемо випадок, коли пряма мова – це одне речення, яке розірвано словами автора. Хіба що, майже пошепки промовила вона, я сама спробую. Перша частина прямої мови речення виражає незакінчену думку, ставиться три крапки і кома не ставиться. Такий варіант. Рано ти, каже батько, закінчив науку. Слова автора розірвали пряму мову, яка є одним реченням. Ставляться розділові знаки, частина прямої мови, кома тире, слова автора, кома тире, і пряма мова продовжиться з маленької букви.
Наступна ситуація. Ні, зринула мисль. Слова автора розірвали пряму мову. У такий спосіб пожежі не згасити. Треба трактором перетнути дорогу стихії. Пряма мова, речення окличне. Така ж сама ситуація, але пряма мова, речення питальне. Як бачите, знак питання ставиться в кінці всієї конструкції. За що ж, хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє. Буває така ситуація, коли при розриві прямої мови словами автора пряма мова кілька речень. В такому випадку розділові знаки ставляться наступним чином. Ходять тут усякі, незакінчена думка. Кома не ставиться, ставим тире, бурмоче дід. Недавно двоє пройшло. Закінчується пряма мова. Пряма мова в цьому реченні – це два окремих речення, тому після слів автора ставиться крапка і тире. Така ж сама ситуація, але пряма мова – це речення питальне, воно може бути і окличним. Тому ставиться знак питання там, де необхідно, але слова автора все одно пишуться з маленької букви, після них ставиться крапочка, тому що далі йде абсолютно нове речення. А що, дітки, питає бабуся, чого прийшли мої соколята? Або наступний варіант. Сюди, мабуть, ніколи не залітали степові птахи, подумав Козаков, а ми залетіли. Якщо ж слова автора мають конструкцію типу і додав, і промовив, і сказав, або подібні, то після цих слів ще ставиться двокрапка. Наприклад, чи бачили таке? Перша частина, перше речення прямої мови. Сказав батько і, помовчавши, додав. Слова автора, двокрапка, тире. Готовий хлібороб, одним словом.
Зверніть увагу на цю схему. Вона досить складна. Обов'язково для того, щоб поставити після слів автора всередині прямої мови двокрапку, потрібна наявність слів додав, сказав, повторив, які б говорили про продовження мовленнєвої діяльності. І узагальнити всі наші правила можна за допомогою ось такої таблиці. Вона допоможе вам систематизувати всі правила і весь навчальний матеріал про постановку розділових знаків при прямій мові. А тепер спробуємо певні тренувальні вправи виконати для того, щоб зрозуміти, наскільки ми оволоділи навчальним матеріалом. Пропоную вам тестові завдання. Запишіть в зошиті тренувальні вправи, тестові завдання. Завдання 1. Укажіть речення з прямою мовою, розділові знаки пропущені. А. Пилипку, це ти? Здивувалася мати, сплескуючи долонями. Речення Б. І в такій короткій миті тобі особливо гостро відчувалось. Так, це твоя мати. Речення Б. Зовсім не збираючись ображати Франка, Щурат у рецензії на зів'яле листя назвав його прихильником європейського декадансу. Правильний варіант речення А. Пилипку, це ти? Здивувалася мати, сплескуючи долонями. Пряма мова Пилипку, це ти, речення питальне. Друге завдання. Укажіть речення, що відповідає схемі. Пряма мова, слова автора, які супроводжуються двокрапкою, і ще одне речення прямої мови. Тобто пряма мова – це два окремі речення. Вони розірвані словами автора, які супроводжуються, повторюю ще раз, двокрапкою. Розділові знаки пропущені, велика літера замінена малою. Речення А. Жну й не чую, що сполохала пташину, мовила мати, докоряючи сама собі.
Ану, ти там хочеш раків половить? Кричить хто-небудь з дорослих на молодця і додає: злізай на берег. Речення В. Брат заперечив: нічого той розвідувач літак не вислідив. Раз він накинувся на якусь нещасну пішаницю і додав: нумо вечеряти. Правильний варіант – речення В. Третє завдання. Укажіть випадки, коли треба вжити велику літеру. Речення А. Чи будемо проситись до багатих, чи до бідних? Обізвався один бурлака. Речення Б. Казарму вбіг кавун і крикнув до Миколи: Тікаймо, бра, тікаймо. Речення В. А за вербами причаїлась дрімота і шепче: Засни собі, засни собі. В цьому завданні дві правильні відповіді. Речення Б і речення В. Пряма мова починається з великої букви. Четверте завдання. Укажіть речення, де допущено помилку в оформленні прямої мови. А. Дід приходить до Липки. Липко, Липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом. Речення Б. Не сплять мої, сказав боярин. Та й кому до сну тепер? Речення В. Кого ж ти, княжу, залишиш замість себе в Києві? Спитав єпископ. Правильний варіант – речення А. Пряма мова повинна починатись з великої букви.
П'яте речення. П'яте завдання, вибачте. Укажіть речення, в яких правильно розставлені розділові знаки. В окремих випадках в цих реченнях розділові знаки пропущені, велика літера замінена малою. Ну чого ж тебе понесло в поле? Чого? Допитувалась мати. Щоб угадати ім'я судженого, питали перехожих чоловіків: дядьку, як вас звати? В. Прощавайте, люди добрі, прощавайте, голосно прощався з козаками бранець. Повісять мене вражі ляхи, ні за нюх табаки. Правильна відповідь у нас А і В. В Б, дивимось, немає лапок при прямій мові. Завдання 6. Укажіть речення, в яких правильно розставлені розділові знаки. В окремих випадках розділові знаки пропущені, велика літера замінена малою. Речення А. Батько оглянув пораненого птаха і сказав: без їжі довго не протягне. Та й бач, весь, який зранений весь. Речення Б. Всі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряче вийде, промовив сусід. Речення В. Запивали вареники маслянкою з колотинами, промовляючи: нехай буде і маслянка, аби щоранку. І правильний варіант в цьому завданні, правильна відповідь – це речення А і речення В. В реченні Б пряма мова оформлена правильно, а от слова автора абсолютно неправильно. І перевірити свої відповіді можна ще раз ось за таким слайдом. Далі пропоную вам самостійну роботу. Ви її можете виконати після уроку, переглядаючи відео, і зробити цю роботу для того, щоб вдосконалити свої навички постановки розділових знаків при прямій мові. Цю роботу ви зможете перевірити за наступним слайдом.
Це самоперевірка. Пропоную вам домашнє завдання. Вивчити теорію з теми за презентацією і попрацювати з текстом. Перед вами текст, завдання дослідження трансформація на основі цього тексту. Вам пропонується прочитати його, зробити висновок про те, які речення можна перебудувати в речення з прямою мовою, перебудувати їх і записати, дотримуючись пунктуаційних норм. Усно визначити тип і стиль мовлення. Дякую за урок. Ви сьогодні молодці, добре попрацювали.